Отже, топова книга, яку всім необхідно прочитати в цьому році, новинка дві тисячі двадцять четвертого року, це «Теплиця для помідорів» за авторства Миколи Макаренка, тобто мене. Друзі, всіх радий бачити на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буду розповідати вам про власну книгу, те, як я її писав, про що вона, для кого вона. І раптом ви не підписані на мій інстаграм і на мій телеграм, і якимось чином дивним ви пропустили цю новину, то це відео саме для вас. Ну а ті, хто вже читав, можливо, хтось придбав книжку, пишіть в коментарі, як вам. Отже, моя книжка «Теплиця для помідорів» являється збіркою есе, і в ній можна знайти розповіді про збирання бульби на городі, «Привіт, свята Галичина». В ній можна знайти розповіді про сон, про віру, про любов, про внутрішній стрижень, про шлях до мрії, про те, як і має прокладати свій шлях людина, яка хоче від життя трохи більшого, чим просто існувати. В ній дуже багато тепла, і я намагався зробити свою книжку такою, знаєте, світлою, теплою. От можу порівняти, можливо, хтось з вас бачив серіал «Тед Лассо», і там головний герой Тед, він такий, знаєте, сповнений оптимізму, в нього над дверима пише «Believe» надпис, тобто вірити, і він такий от невгамовний оптиміст. І в цій книжці я старався закласти подібні смисли, і щоб, читаючи кожне окреме есе, потрібен був якийсь час на подумати, обов'язково був, була можливість посміхнутися. Тому ця книжка підійде точно тим, хто знаходиться на життєвому роздоріжжі, можливо, тим, в кого в житті складнощі, або ж тим, хто просто хоче гарно провести час за прочитанням якоїсь приємної, ненапряжної літератури. І в той же час я хотів би підкреслити, що в даній книжці е, в цілому, простими словами, викладено доволі такі глибокі концепції. Я писав там про карму, писав про чоловічу метафізику, писав про віру і нашу здатність обирати вірити, обирати любити, про трансцендентне, про Бога не в релігійному розумінні, а в розумінні духовному. І всі ці смисли я намагався закласти в прості слова, що таке щастя, що таке дружба, підтримка, коли ми можемо отримувати задоволення від життя, про миті такого просвітлення саторі, коли, ну не знаю, ви йдете додому, несете зефір в пакеті і ви являєтесь щасливою людиною.
Отже, <laughs> такі короткі характеристики цієї книжки, те, що це збірка есе, те, що в ній вона невеличка, тонка, сто сорок шість сторінок, палітурка тверда, автор красивий, рекомендую купити. В мене залишилося з більш ніж сотні примірників, я викупив у видавництва там сто примірників і плюс мені дали десяток своїх. Я продав вже дев'яносто, в мене залишилось, ну, там трохи менше двадцяти. Я залишу посилання в описі для купівлі, і якщо ви купите книжку по цьому посиланню, то я вам її з задоволенням підпишу і відправлю в день покупки або на наступний день. Буде гарний підпис і така згадка. Обміняємося енергією. Я вам, а ви мені. Якщо ви раптом не встигнете і захочете купити, можливо, ви будете дивитися це відео пізніше, або якимось чином натрапите на мою книжку пізніше, не хвилюйтеся. Єдине, це ви купите її трохи дорожче і без підписа, але книжка вже є в книгарнях, книгарнях, кав'ярнях. Ось недавно я в Києві її бачив, і її можна знайти на сайтах видавництв найбільших в Україні. Також книжку будуть переводити в електронний формат і, можливо, перекладати. Тому як, всім вистачить почитати. Можливо, я проведу ще на тему книжки стрім і... А давайте я закінчу це відео тим, що я прочитаю вам найперше есе з цієї книжки. Воно, до речі, якраз не, не таке недовге. До речі, зверніть увагу, який фантастичний дизайн. Авторка його, яка малювала цю обкладинку, десь вона тут було її згадано, Анна Стьопіна. Вона прям вловила вайб, ну, краще не вловити. Отже, перше есе називається «Загублена відвертість». До хвіртки, що веде на батьківське подвір'я, підійшов пацан років восьми. Став на бетонний виступ паркана, перехилився, зірвав малину і, дивлячись на мене, запитав: «А ви хто?» Розгублено, так ніби це я рву його малину прямо в нього перед носом, відповів малому, що я Коля і взагалі-то тут живу. А, ясно, а я Даня, живу за потічком. Бачиш сірий дах? Тобто бачите? Я кивнув. А скільки вам років? Продовжував запитувати хлопець, жуючи малину. А тобі? Я чомусь відповів запитанням на запитання, не зізнаючись, що буквально днями святкував своє тридцятиріччя. Дев'ять, спокійно відповів Даня, трохи дивуючись моєму маневру. Зараз дивуюсь йому і я, адже несвідомо намагався виграти час, відповідаючи по-одеськи, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Подумати тільки, мене збила з пантелику проста цікавість і бажання поговорити.
Задумаюся, як ми розгубили свою дитячу відкритість. Виросли, зіштовхнулися з підлістю, прагматичністю, розважливістю, хитрістю та іншими рисами дорослих і стали обачними, інколи аж занадто. Діти можуть бути дітьми з усіма, а ми лише з тими, кому довіряємо. Ми не можемо спертися на чужий паркан, зірвати малину та щиро поцікавитися в господаря. Хто він? Колись не зможе й Даня. Це трохи сумно. Е, ось таке перше есе. Далі йдуть трохи довші, але е, тематика найрізноманітніша. Оце я прочитав його, <laughs> воно закінчується трохи сумне, а я розповідаю про Теда Лассо і Believe. <laughs> Але повірте, Believe, що там і багато позитивних, з таким хорошим вайбом. Ну, власне, і це теж непогане. Отже, посилання на книгу буде в описі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте плюси, якщо додивилися, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал. Хто хоче підтримати мене і мою творчість, обов'язково підписуйтеся на Patreon, тому що наступна книжка, як і ось ця, для підписників Патреону буде безкоштовною і з підписом найпершими. Все, радий всіх був бачити, радий був почутися. Всім гарного дня. До зустрічі!